Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене огляд бегоній, які дуже давно не попадали в мене в мої відео, або я трошки про них забула, і сьогодні вам їх покажу. Я помітила, що мій канал більшість про бегонії, але чомусь досить давно я не знімала свої бігошечки, огляди ось такі. І ось вирішила зібрати своїх красунь, які в мене дійсно давно не попадали в мої відео. Зараз познайомлю вас із ними ближче. Не забувайте ставити вподобайки і писати хоча б маленькі коментарі. Це моя рожева пантера, Д С Рожева пантера. Це мій другий шанс її виростити. Спочатку перша була, я її дещо трошки виростила, потім залила. Дуже ніжні тут листочки, дуже-дуже вона так реагує на все. Але такий, такий ніжний розкрас у них. Ну, ось поки вже маю таку красуню, такий кущик. Побачимо, як ми з ним далі подружимось і як перезимуємо. Поряд також в мене стоїть Red Diamond. Це взагалі колір насичений. Мені нагадує розрізаний наш столовий буряк. А, ну, не дуже він у мене так шикарно росте, скажу, я його періодично пересаджую, він нарощує молоді листочки. Ну, ось це вже знову наростив, а потім він, ну, попереду зима, і він трошки в мене скидає, підсушує листочки. Ну, не знаю, можливо, чомусь його все-таки не вистачає. Але скажу, що колір, ну, дуже насичений. Він стоїть на підвіконні з північної сторони, і йому хватає, вистачає освітлення, ну, для того, щоб мати ось такий насичений темно-бордовий колір. Д С Оазис. Це також дуже старий сорт Діметріс. Також він у мене дуже давно, це в тому комплекті був в самому першому, який в мене з'явилися бегонії, я купила, але ну, ось ріст якось мені виростити чомусь такий гарний кущик з неї не вдавалось. І ось я нарешті дала ще один шанс, або вже думала його викину. Я ще раз пересадила і поставила на гнотовий полив. Вона у мене на гнотовому поливі ось десь з літа. Дивіться, який чудовий кущик. Все ж таки я чомусь так і не підібрала верхній полив для неї. А ось на гнотовому поливі чудова. Д С, Оазіс. Дивіться, які листочки. Мені ще подобається, що кущик такий компактний, не розкидає листочки в різні сторони. Ну, красунчик.
Також ось ще покажу D S Хрустальна туфелька. Це міні-сорт, він у мене росте в такій плюшечці. Ось так він розрісся. Ну, я думаю, що це вже максимальна для нього величина. Що далі з ним робити, поки не знаю. Пересаджу, мабуть, і все ж таки обірву ці нижні листочки, щоб молодим було куди рости. Дуже такий акуратний, маленький, компактний. У кого нема багато місця, то можу радити. Ну, і, в принципі, от особливо такий безпроблемний. Я посадила в таку, ще раз повторюсь, плюшечку, ось, ну, невеличку. І ось так він, тому що якось в такому горщику чомусь йому так ось не вистачало. Він все-таки розкидає трошки листочки, треба йому нарощувати нові, а ось тут йому подобається. Ну, ось така Д С хрустальна туфелька. Ну, не можу не показати цю красу осінню. Autumn Ember, як правильно там її назвати. Подниму трошки її на фоні. Ось ці такі помаранчеві яскраві листочки. Вона, ну, не густа в мене, але, ну, дуже яскрава, дуже красива. Ображалася також на неї, що вона чомусь зразу в мене так не дуже взялася рости, але потім почала рости. І ось така красунечка. Яскрава, осіння, помаранчева. Ну, на фоні інших вона дійсно відрізняється. Ну і щодо моїх ще яскравих сортів, а на сьогодні ті, що з літа ось виходять, яким достатньо освітлення. Це Inca Night, дається, має ось такі червоні листочки. Це компактний сортик, він, ну, невеликий розмір, але він дуже реагує на освітлення. Ось коли трошки стане менше світла, листочки будуть більш серебристого кольору у нього. А зараз ось такі червоні з темно-зеленою облямівочкою. Дуже такий також яскравий сортик. Soli-mutata. Ця зелена жабка, ці листочки, які з пупиришками такі і нагадують жабку. Також є в мене окремо відео про неї, як я її пересаджувала, як вона росла швидко. Це я вже трошки, вона дуже-дуже густо нарощує листочки. І стає така густа-густа, що не можна навіть її полити. І я періодично трошки їх прориваю, для того, щоб ось молоденькі, їм взагалі нема куди рости. Ну, така вона дуже цікава, вона така, ось це я її обірвала трошки листя, вона була таким полушариком. Вся-вся-вся-вся в листочках, цих таких красивенних листочках, яскравих.
Красуня також дуже мені подобається, як росте. Така безпроблемна, як на мене, взагалі. Soli-mutata. Поляр, поряд це Color Vision. Вона зростала дуже цікаво таким веєром. Прямо так нарощує, нарощує листочки вищі, вищі, вищі. Ну, а це літо вона вже така у мене доросла. Стоїть на вікні. Ось де її дуже гарно сонця достатньо, такі яскраві красивенні листочки. Де менше сонечка було, це ще зимові листочки. Ну, я вже їх, мабуть, буду обривати, тому що в мене зараз дуже великі такі пересадки, і я нижні листочки обламую для того, щоб було куди рости новим, яскравим. Ну і ось, бачите, трошки не дуже красиві листочки, це дуже старі. А нові ось такі яскраві, красиві нарощує. Ну, така вона досить яскрава. Color Vision. Красунчик. Також ось тут поряд His majesty, я його називаю, воно і перекладається там якось як король. Ну, і вона є ось така якась аристократична, правильної форми, правильної форми листочки, всі однакового кольору, однакової форми. Ну, такий компактний кущик, дивіться, який акуратний. Він такий, якщо стоїть на підвіконні, це зовсім такий акуратний, красивий кущик. Ну, дійсно так, також старі листочки, вони трошки втрачають вже свій колір, але ну, не так багато цих старих листочків. Здебільшого вона зберігає, ну, свою форму, свій колір. His majesty, ну такий він красивий, аристократичний, багатий, ну і також безпроблемний. Бегонія Месона, ну, мабуть, хто вирощував бегонію, всі знають цю бегонію з такими пупирчатими листочками і з таким мальтійським хрестом на кожному листочку. Дивіться, як красиво, дуже також вона гарний вигляд має. Ось така красуня з таким яскравим листям. Це також дуже старий сорт зарубіжної селекції, безпроблемний для новачків. Можна вирощувати, купувати і не задумуватись. Буде вас радувати своїм яскравим листям і таким дуже красивим.
DS-Amor Amor. Дуже давно не попадав у мене відео цей сортик. Він якось останнім часом у мене не дуже й змінюється. Він стояв на підвіконні, на гнотовому поливі, хоч досить такий великий кущик. Ну, але, видно, все ж таки в нього недостатньо, ще йому мало освітлення, тому що, ну, ось такий е, сам розкрас листя, який повинен бути, оця така суничка на листочку, ну, чомусь у мене пропала. А, так, є ось такі равлики закручені, листочки закручені, але вони все ж таки у мене більш серебристі чомусь ці всі листочки. А та суничка, яка в мене була, як він був молоденький, я в мене є десь відео. Ой, прекрасні всі ось таке листя було з ось такими суничками, з такою темно-бордовою серединочкою. Зараз це просто така красива рослина, не скажу, що сильно яскрава, але вона є. DS-Amor Amor. Ну і ось ще одна DS-Василиса, яку я намагаюсь виростити. Це великий сорт з великим листям, багато займає місця. Ну і ось я рощу, вирощую і намагаюсь виростити, поки великий мені кущ не вдалося з неї виростити. Ось таке листя розкидає, ну, займає багато місця. На поличці займає багато місця в мене, і їй тісно. Ну, мені такі дуже, не дуже підходять такі бегонії. Хочеться, щоб поміщались і всім хватало місця. А для неї треба багато місця. Ну, але поки ростем, поки ростем, маємо вже нарощені трохи листочки. Ось такі DS-Василиса. Ну, вдасться виростити красивий шикарний сорт, не знаю. Вирощу, то покажу. Ну, ось зробила огляд і ще частинки моїх бегоній, які не дуже часто в моїх відео попадались, деякі дуже давно були. Коли я обирала собі бегонії для своєї колекції, я все ж шукала в інтернеті якісь огляди цих рослин. І мені хотілося побачити все ж таки, якими вони будуть у майбутньому, якими виростуть. І тому, можливо, ще хтось так обирає бегонії, як я обирала. Я в описі зроблю назви, винесу всіх цих бегонійчок. І, можливо, хтось знайде для себе ту красуню, яка йому найбільше сподобається, і буде купувати таку дітку.
Дякую, що були зі мною, дивились моє відео. Не забувайте ставити вподобайки, писати хоча б невеличкі коментарі. До нових зустрічей! Мирного неба!